Друзі, всіх щиро вітаю! Всім найперше я бажаю мирного дня, здоров'я та міцної нервової системи, тому що, як показує власний досвід, саме нервова система здає першою, і потім це викликає багато проблем зі здоров'ям. Але квіти нам допомагають, тому я вирішила завести відеощоденник по місяцям, щоб бачити, що в кожному місяці у мене квітне, а також відмічати основні проблеми, які були в саду. Розпочинаю я з серпня. Квіти знімала на протязі всього місяця, щось квітло на початку серпня, щось всередині, щось в кінці, дещо тільки розпочинає розквітати, наприклад, гладіолуси, тому що вони були посаджені у мене дуже пізно, але вже їх знімати не буду, тому що на вулиці кінець місяця і мені дуже хочеться вже випустити це відео. Всі рослинки з мого відео я, звичайно, підпишу. І хочу нагадати, що мій сад знаходиться на півдні України. А зараз хочу перейти до головних проблем, які турбували мене в серпні. По-перше, це спека. Було пару дощів, але вони не зробили загальної картини, і всі рослинки потрібно достатньо поливати. По-друге, сильний вітер. Сильний вітер висушує рослинки, висушує землю і знову ж таки потрібно поливати. Але деякі рослини, ось, наприклад, соняшники, досить гарно переносять цю погоду, і подивіться, які вони красені, і такий неймовірний захід сонця. Бур'яни, незважаючи на засуху, залишаються на місці. У мене дуже великі площі і мені досить складно з ними боротися на всій території, тому я роблю це частково. Ще одна проблема – це гусінь. Це дійсно просто жах. У моїх сусідів вони вже повністю з'їли садочок. І вони не вибирають, що їсти, їдять абсолютно все, і рослини, і дерева, і навіть бур'яни, що мене здивувало в цьому році. А тим часом останній дощ, який у нас був, був дуже дивним. Від нього навіть погоріли листочки у рослин. Це відмітила не лише я, а й інші садівники. Тобто, що це було, ніхто не знає, але листячко у багатьох рослин дійсно згоріло. Та й до того вже починає сипатися листя з дерев, і знову виникає проблема прибирання. Але моїх котиків жодні мої проблеми не хвилюють, тому що у них своє життя. Від квітів в контейнері, напевно, на наступний сезон відмовлюся зовсім, тому що при таких умовах їх потрібно не те, що щодня поливати, а по два рази на день. Це вимагає багато часу та багато води, тому, напевно, що контейнерів в наступному році не буде.
Троянди квітнуть, продовжують квітнути певні сорти. Це П'єр, звичайно, вже таке цвітіння в нього не таке яскраве, як в першу хвилю, але все одно квіти є, і це приємно створює такий гарний настрій. Бальзамін – це мій улюбленець. Одного разу мені його дала сусідка, він з тих пір насіявся і щороку сам собі росте, різні кольори, не вимагає якогось такого важливого догляду, але знову ж потрібно поливати. Якщо при нашій спеці його не поляти хоча б два дні, то він повністю лягає на землю. Люблю, коли земля в садочку повністю вкрита рослинками і вологу зберігає краще, земля не так пересихає, не так тріскає, і для бур'янів менше шансів, тому що культурні рослинки захоплюють території і не хочуть їх віддавати бур'янам. Це дуже стара грушка, росте на подвір'ї. Здавалося б, груші є, але з'їсти їх не можна, тому що вони дуже високо. Але з великим задоволенням вони падають на землю, роблять ляп і постійно потрібно прибирати. Ось такі гарні зелені коврики мені подобаються. Я бачила гарні приклади в нашому ботанічному саду, і там все застелено рослинками, і в залежності від сезону вони змінюють один одного дуже гарно. Мені ось так подобається, коли все-все в рослинках. Гарне поєднання — це хоста і цинерарія. Ось, здається, мені дуже так приємно виглядають. А це бузина. Ви знаєте, що в мене є декілька кущів бузини, я її кожного разу обробляю, тому що її дуже любить гусінь. З ягід нічого не роблю, хоча рекомендують робити наливки та варення, але я нічого не роблю. І ось змінилося сонечко, це, напевно, знімала в інший день. Видно, що ось такий, як неначе фільтр, але це не фільтр, це просто сонечко ось так лякає. Традисканція та флокси – улюблені мої рослинки. У мене вони нічим не хворіють, традисканція взагалі молодець, квітне все літо. Кущ уже досить великий, потрібно його розсадити. Це мені замітка на майбутнє. Мені подобається ось це поєднання хости та сальвії. Це кущ Вероніки, він великий, його також потрібно пересадити. Розпочинають цвітіння мої гладіолуси, посаджені були пізно. Гладіолуси, здається, замовляла частину у Флоріума, а частину у мене вже була мої цибулинки.
Гацання чи газанія, хто як хоче, той так і каже, але мені вони дуже подобаються, ці квіточки, і зроблю відмітку, щоб їх обов'язково посадити в наступному сезоні, це однорічники. Звичайно, без бархатців нікуди, вони дуже гарні, а ось це такий розкішний у мене очиток, ще його у нас називають заяча капуста. На сонечку вони просто неймовірні. Портулаки. Портулаки вирощувала з насіння, і ось ще один такий цікавий очиток триколор. Білим флоксом тут дуже спекотно, і знову ж, якщо не поливати кожного дня, то вони просто згорають майже на очах. І ось така красуня хоста. Це звичайна подорожникова хоста, вона дуже велика, хотілося б її поділити, але не хочу тривожити кущ. Тим паче, що хости в мене є досить багато. І ось троянди викидають, викидають бутони, хочуть квітнути. Рапсодія in Blue, дуже гарна трояндочка, мені подобається. Ще одна газанія, ось такі жовті, вони мають такі сріблясті листочки, виглядає дуже гарно. Отож, останній місяць літа добігає кінця, він був ось таким квітковим, а я всім бажаю миру та здоров'я.